Чергова трагічна дата для Одеси. Черговий злочин Росії. Атака проти другого березня сталася одразу після опівночі. За попередньою інформацією від військових, у напрямку Одеського регіону ворог щільно спрямував декілька групових повітряних цілей з території окупованого Криму. Один з шахедів, маневруючи над спальним районом Одеси, влучив у багатоповерхівку на Добровольського. Станом на вечір суботи відомо про загибель п'ятьох людей, серед яких трирічний хлопчик. Ще восьмеро постраждалих отримали поранення, серед них одна дитина. Під завалами ще можуть перебувати близько десяти осіб, зокрема четверо дітей. Із ними немає зв'язку. Рятувальники буквально по цеглині розбирають зруйнований російським дроном будинок. Та наголошують, конструкція будівлі нестабільна і у будь-який момент може статися додаткове обвалення. У результаті влучання ударного безпілотника в будинок частково зруйновано один із під'їздів, вщент знищено з дев'ятого по п'ятий поверхи включно. Вибухом пошкоджено вісімнадцять квартир. Люди сидять біля руїн і з надією в очах слідкують за роботою рятівників. У когось під завалами сестра, у когось близькі друзі. Очевидці цього потужного вибуху розповідають, ніч була жахливою.
Стреляли, стреляли, а потом как бахнуло. Дюже испугалась. Сильно бахнуло, сильно, сильно, сильно.
Слышу такой бах, огонь там. Я выскочила сюда, прибежала, тут кричат все. Люди выскакивают, в чем были? В чем были? Женщины, дети, я же говорю, что без одежды выскакивали с подъездов. Не знаю, страшно. Просто невозможно, страшно как.
Через влучання ворожого дрона відбулося пошкодження мережі ка пе теплопостачання міста Одеси. Наразі без опалення перебувають одинадцять домівок, школа та дитячий садок. Пошукова операція продовжується. На місці працюють близько сотні рятувальників, медики та комунальники. Людей, які можуть бути під завалами, шукають за допомогою собак.
Наразі працюють рятувальники по розбору завалів та пошуку людей. Також працюють кінологи Де Ес Ен Ес, психологи та розгорнуто пункт обігріву для людей, які проживали в будинку.
Сім ударних дронів «Камікадзе» із восьми, запущених цієї ночі, силами П П О вдалося знищити. Однак пряме влучання ворожого безпілотника, на жаль, все ж таки відбулось.
Це було безпосередньо влучання в житловий будинок, оскільки дрон маневрував, використовував при цьому низькі висоти, намагався обійти системи протиповітряної оборони і всіма, всіма своїми маневрами ускладнював роботу по ньому безпосередньо засобами П П О. Звісно, що по такій житловій забудові рясній ми не працюємо системами протиповітряної оборони. Зараз ці дрони проходять відповідну модернізацію і вдосконалення. Цілком імовірно, що цей дрон міг бути із посиленою вибуховою або бойовою частиною, як ми говоримо, і, можливо, тому завдано такі руйнування.
Це перший випадок, коли влучання дрону спричинило такі масштабні руйнування житлового будинку, наголосив генеральний прокурор України, який прибув на місце події.
Наші експерти зараз працюють, тому що це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки. Ми з вами, на жаль, були свідками саме таких наслідків під час обстрілів і влучань е, ракетами. Але це перший випадок, я просто не пам'ятаю іншого випадку, коли обстріл дроном призвів до таких наслідків. Тому, безумовно, будемо вивчати.
На місці розгорнуто оперативний штаб, який збирає інформацію щодо необхідності розселення людей, а також надає консультації щодо матеріальної допомоги з міського бюджету та оформлення компенсації за знищене житло за державною програмою «Є відновлення». У зв'язку з людськими втратами через російську дронову атаку третього березня в Одесі та області оголошено траур. На будівлях буде приспущено державний прапор України та прапор Одеси з траурними стрічками.